Що таке динамічне читання, чим ми займаємось на уроках і навіщо це потрібно нашим дітям? Читання – одна з базових навичок, які для людини є інструментом пізнання. І чим краще розвинута ця навичка, тим більшим спектром можливостей володіє людина в процесі навчання та професійної діяльності. Динамічне читання для дітей передбачає, що дитина навчається не просто швидко читати, а й досягає максимального рівня розуміння і запам'ятовування тексту, а також можливості точно переказати прочитане. Кожен наш урок складається з декількох обов'язкових частин. Перша – це розминка, яка включає в себе дихальну гімнастику, артикуляційну гімнастику та елементи нейробіки. Ця частина уроку вкрай важлива, адже правильне дихання, правильна вимова всіх звуків та скоординована робота обох півкуль головного мозку сприяє якнайшвидшому опануванню навички ефективного читання. Друга частина уроку – це основні вправи, виконуючи які ми прагнемо досягти наступних цілей: розвинути увагу, пам'ять, покращити розуміння прочитаного, розширити поле зору, позбутися складнощів читання, які вже сформувалися у дітей, попередити розвиток частих помилок при читанні, як, наприклад, регресії очей, коли дитина перечитує щойно прочитане. Опанувавши динамічне читання, дитина матиме можливість значно ефективніше працювати під час уроків, скоротити час виконання домашніх завдань, підготовки до іспитів або тестування, а також матиме можливість швидко, головне точно знаходити необхідну інформацію серед великого обсягу тексту.